Привіт усім! Вас вітає Mariana Butterfly. І сьогодні у нас тренування на наші супер сіднички. Можливо зробити так, щоб ваші сіднички горіли і росли, навіть якщо ви не присідаєте зі штангою у спортзалі. Як, я вам зараз покажу. Вперед! Все, що вам потрібно, це невеличке підвищення, на якому ми будемо робити вправи. Отже, ставите одну ніжку на підвищення, впираємося п'яточкою і піднімаємо себе за рахунок тієї ноги, яка стоїть зверху. І випрямляємося. Нижньою ногою ми майже не відпихаємось. Лише для малесенького ривочка, але не ривочка, а от саме треба м'язами цієї ноги. З п'яточки передаємо імпульс у сіднички. Робимо п'ятнадцять разів на кожну ніжку. І раз, і два, і три, повільно. І чотири, і п'ять, і шість, і сім. Коліно не виходить за носок. Вісім, дев'ять. Опускаємося теж максимально повільно, не кидаємо себе вниз. Десять. Повільно. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Є. Змінюємо ніжку. Три, чотири. Раз. І два. Вам не повинно хотітись якомога швидше завершити вправу, бо вся фішка якраз у тому, щоб прожати, зробити повільно, особливо повільно опуститись. П'ять. Тримаємо баланс. Шість. Впираємося п'яточкою.
Сім. Тою ногою, яка внизу, майже не відпихаємось. Вісім. Дев'ять. Повільно десять. Якщо вам мало, можете взяти ще гантельки на плечі. Одинадцять. Або просто внизу в ручках дванадцять, тринадцять. І ще два разочки. Чотирнадцять. Опускаємось повільно. І п'ятнадцять. Таких потрібно зробити три підходи. Наступна вправа. Ми вистрибуємо на підвищення обома ногами і робимо таку пружиночку і зістрибуємо назад. Теж п'ятнадцять разів. Раз, пружинка, зіскочив. І два, пружинка, вниз. І три, пружинка. Я сподіваюсь, ви вже знаєте, як правильно присідати, не заводити коліна за носки. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і дев'ять, десять. Тримаємо темп. Пружинка. Дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Це робимо по три підходи. І наступна вправа. Ви ставите ногу на підвищення. Воно не повинно бути дуже високим, бо тоді вам не буде куди присідати. Сантиметрів двадцять-тридцять достатньо. І ми присідаємо і віджимаємось. Віджимаємо себе з п'яточки, подаємо імпульс у сіднички. п'ятнадцять разів. І раз, і вверх. Коліно не виходить за носок. І вверх. Це коліно пряме. І три. І чотири. Можна себе навіть віджимати, ніби трошки назад. І п'ять. Ось так. І шість. Не рівно вверх, а трошечки назад. І вісім, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять, і тринадцять, і чотирнадцять, і п'ятнадцять. Чудово. Змінюємо ніжку. Приготувались. І вниз, вверх. Вниз, трошки назад. Три і чотири, п'ять. Ще раз кажу, якщо вам мало, можете собі гантельки поставити або взяти в ручки. Сім і вісім. Посміхаємось. Дев'ять і десять. Коліно не виходить за носок. Одинадцять і дванадцять. Силою себе віджимаємо. Тринадцять. І трошки назад. Чотирнадцять і п'ятнадцять. Таких теж робимо три підходи. Супер! Ну що, сподобалось тренування? Якщо так, ставте лайки, пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні у нас все. Я бажаю, щоб ваші сіднички горіли і росли. Я вас люблю і чекаю на наступному занятті. Муа!